В Україні запроваджують пробаційний нагляд як основний вид покарання і альтернативу позбавленню та обмеженню волі. Цей закон про зміни до Кримінального кодексу про вдосконалення кримінального покарання в умовах воєнного стану підписав Володимир Зеленський. Пробаційний нагляд означає, що засуджені за деякі кримінальні злочини відбуватимуть покарання без ізоляції від суспільства, тобто не у в'язниці. При цьому такі люди мають періодично з'являтися до центру пробації для реєстрації, повідомляти про зміну свого проживання, навчання чи роботи та без погодження не виїжджати за кордон. Суд також може зобов'язати їх носити електронний браслет і проживати за певною адресою, а також обмежити спілкування, пересування та дозвілля. За невиконання встановлених судом обов'язків до засудженого застосовують вже суворіше покарання, тобто обмеження волі. Пробаційний нагляд можуть застосовувати до людей, винних у вчиненні таких злочинів, як побої та мордування, домашнє насильство, погрози вбивством, насильницьке донорство, експлуатація дітей, примушування до вступу у статевий зв'язок, ухиляння від сплати аліментів та інші. Загалом правозахисники нарахували понад сто сорок статей Кримінального кодексу, щодо яких ввели пробаційний нагляд. У Міністерстві юстиції України кажуть, що впровадження покарання у вигляді пробаційного нагляду сприятиме гуманізації пенітенціарної системи та виправленню особи без ізоляції від суспільства. Також воно дасть змогу виконати рекомендації Європейського суду з прав людини про необхідність оптимізації системи і зменшення кількості засуджених. Закон вступить у дію через півроку. Я лише зазначу, що система пробаційного нагляду в Україні вже діяла з дві тисячі вісімнадцятого року. У квітні цього року директор Центру пробації Олег Янчук заявляв про те, що пробаційний нагляд відбувають, зокрема, двісті тридцять п'ять людей, засуджених за колабораціонізм. І пан Олег вже є з нами на зв'язку. Я вітаю вас. Олег Янчук, директор Центру пробації.
Вітаю.
Пане Олеже, ну давайте простою мовою, бо насправді дуже багато складних формулювань, от щоб люди зрозуміли простою мовою, наші глядачі, що таке цей пробаційний нагляд як вид кримінального покарання і чим він відрізняється від того, що вже був, для прикладу, коли треба було там людям, які відбували покарання, не знаю, йти десь відмічатися в правоохоронні органи і так далі.
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Мені також дуже, дуже приємно, що це питання викликає сьогодні багато дискусій в суспільстві, адже е, такі заходи, які відбуваються по впровадженню, е, розширенню альтернатив позбавленню волі, вони спрямовані на забезпечення безпеки суспільства, як це дивно не звучить. Е, простою мовою, принцип невідворотності покарання говорить про те, що покарання повинно бути невідворотнім. Ефективне покарання – це не більш суворе покарання, а знання правопорушникам того, що за е, кримінальне діяння він буде засуджений і він повинен довести суспільству, що він виправився. Пробаційний нагляд е, Введений не просто так пробаційний нагляд, впровадження пробаційного нагляду як виду покарання альтернативного ще одного, до речі, крім тих, що сьогодні суще...
Існують.
є в кримінальному законодавстві України, це додатковий ще вид альтернативного покарання. І введений він в рамках стратегії. Якщо хтось не пам'ятає, то я нагадаю, що в грудні дві тисячі двадцять другого року було затверджено стратегію реформування пенітенціарної системи, де дійсно е, включено розширення альтернативних видів покарання задля розвантаження місць позбавлення волі, якщо простими словами, від людей, які там не повинні перебувати. Тобто їх перебування там не покращить їх життя і не поліпшить перспективи їх виправлення.
А це от е, ті зміни, які були внесені, це виключно на період воєнного стану, чи вони будуть і після воєнного стану?
Ті правопорушення... Да, да. Ні. І після воєнного стану. Вони будуть працювати і після воєнного стану. І я вже чув сьогодні багато думок про те, що це, це взагалі не покарання, це відсутність контролю, це відсутність жорсткого реагування порівняно з в'язницями. Чекайте, а якого жорсткого реагування ми хочемо у в'язницях? Ми говоримо про те, що в в'язницях неприпустиме побиття. Ми кажемо про те, що ми сьогодні виконуємо рішення Європейського суду. То якого жорсткого ми хочемо? Ми хочемо виправлення особи. Але скажіть, будь ласка, чи багато шансів у особи виправитися, якщо вона потрапляє у в'язницю і втрачає сім'ю, втрачає роботу, втрачає позитивні соціальні зв'язки, втрачає здоров'я, втрачає психологічні якісь аспекти, втрачає, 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 хоча вона не несе великої небезпеки саме для життя і здоров'я людей у суспільстві. Ті статті, які ви назвали, і ті статті, в які внесені на сьогодні зміни, там, де впроваджено пробаційний нагляд, це кримінальні проступки, це не за всі діяння в цих статтях передбачені альтернативи, тільки за найменш шкідливі кримінальні діяння, за які застосовувалися вже альтернативи у вигляді штрафу, у вигляді громадських робіт, у вигляді виправних робіт. Але хіба ефективніше заплатити, чим е, декілька років перебувати під контролем органів пробації? І це не просто...
Пане Олеже, а як, та, та, а як взагалі от цей вид покарання новий буде впливати на роботу, для прикладу, правоохоронної системи, суддів?
Да, ви задавали питання. Да.
А, наскільки вони зараз віддають собі звіт тому, як, власне, ну, засуджувати і приймати рішення, приймати вироки? Тобто для них це буде щось по-новому, чи все ж таки в роботі суддів, для прикладу, це нічого не змінює, просто дає їм можливість альтернативної, по суті, міри покарання?
Абсолютно вірно. Суддя, виносячи покарання, повинен бути впевнений, що воно достатнє і необхідне для виправлення особи. В деяких випадках, коли суддя бачить, що особа не заслуговує або його діяння не заслуговує ізоляції від суспільства і не має такої потреби, суддя дивиться список альтернатив. Але іноді відпрацювання громадських робіт, тобто певної кількості безоплатних робіт на благо суспільства, для суддів вважається недостатнім. Він не впевнений, що ця людина виправиться під час відбування просто е, громадських робіт в суспільстві. Коли суддя бачить, що до цієї людини можна застосувати обов'язки, наприклад, такі, як ви називали, да? Це певний контроль за його діями, носіння електронного засобу контролю певний час, це обмеження е, певного пересування, спілкування, це працевлаштування дуже важливо, це проходження спеціальних програм пробаційних, це проходження лікування, якщо є залежності, то суддя більш впевнений, що на цю людину буде здійснюватись вплив, і цей вплив буде здійснюватися від одного до п'яти років, я підкреслюю. Пробаційний нагляд – це п'ять років, це не просто відмітки в органах пробації, а це індивідуальна робота з людиною і відвідування його за місцем проживання, роботи і навчання, і контроль за результатами.
Пане Олеже, мушу вас перервати, бо маємо буквально півтори хвилини і два важливі питання. Корупційна складова. От наскільки це розв'яже руку тим, хто любить там нечесно заробити, скажімо так, для того, аби якось скористатися цим пробаційним наглядом, новою цією альтернативною мірою покарання. Ну, не знаю, умовно, судді, правоохоронці, які будуть до суду йти, власне, з пропозиціями того, як діяти і тому подібне.
Е, ні, ні, нічого нікому не розв'яже. Е, я думаю, що більш того, воно е, у, набагато ускладнить, ускладнить вирішення цих питань, саме тому, що це не просто е, штраф. Да? Давайте визначимо певну суму, людина заплатить і все, і про все забули. Ні, це е, певний час, більш того, людина після закінчення, успішного закінчення покарання у вигляді пробаційного нагляду, не порушення його вимог і виконання всіх обов'язків, у нього залишається судимість. Він не вважається несудимим, і це вплине на подальшу долю, якщо він буде продовжувати порушувати закон.
А цей нагляд пробаційний буде після того, як буде рішення суду, здійснювати звичайна поліція, чи буде створений якийсь окремий орган, чи служба судової охорони? Хто буде за це відповідати? Хто буде це?
Органи, уповноважені органи з питань пробації на сьогодні здійснюють цей контроль
Тобто це є якась окрема структура в правоохоронній системі.
в нашій державі. Да, це окрема структура, три з половиною тисячі людей в кожному адміністративно-територіальному, в кожній адміністративно-територіальній одиниці є інспектори, працівники уповноважених органів з питань пробації, які індивідуально працюють з людиною і мають низку повноважень.
І ще з приводу, власне, тих, хто вже відбуває таке покарання за колабораціонізм, наскільки це відповідна міра, власне, покарання для людей, які співпрацювали, умовно, з окупаційними владами і так далі? Наскільки ті рішення, які є, з усіх точок зору правильно винесені?
Ви знаєте, це питання дуже гостре, тому що вони не відбувають покарання у вигляді пробаційного нагляду, на жаль, а вони перебувають під наглядом уповноважених органів з питань пробації і відбувають у нас покарання лише особи, яким заборонено займатися певною діяльністю або заборонено займати певні посади. Ми здійснюємо контроль лише в частині заборон десь їм працевлаштовуватися і займатися певною діяльністю. Ми хотіли, щоб до них застосовувався пробаційний нагляд, але, на жаль, законодавець ну, не відповів позитивно на наше побажання, тому ми просто будемо протягом десяти років контролювати, щоб ця людина десь не працевлаштовувалась і не займалась чимось, а, а повноважень індивідуально з нею працювати і вимагати щось крім цього ми на сьогодні, на жаль, не маємо. Але я думаю, це зміниться в процесі. Ми все одно будемо наполягати, щоб до них можна було застосовувати певний перелік обов'язків, які вони зобов'язані були виконувати. У нас є методики, у нас є перелік обов'язків, які можуть на них вплинути. А поки що ми просто контролюємо, щоб вони ніде не, не працевлаштувалися, ніде не можна.
Ну, це справді складна тема, тут є в чому розбиратися, бо треба пояснити все дуже і дуже ретельно. Ми дякуємо вам за те, що ви так коротко, принаймні, наскільки нам дозволяє ефірний час, змогли донести до, до українців розуміння того, як це працюватиме. Олег Янчук, директор державної установи «Центр пробації», наш гість. Ми говорили про нову систему покарання, яка буде діяти в Україні.